Доброго дня, друзі! Великі і малі! Запрошую вас у гру з веселими фіксиками. Вперед!
Привіт. Гайда з нами. Сьогодні ми збираємо фрукти. Допоможи нам.
І так, веселі фіксики опинилися у фруктовому саду. Тут багато дерев, багато фруктів. Груші, яблуко, персик, вишня, абрикос, слива. Все це фрукти. Вони є джерелом здоров'я для людського організму, оскільки містять в своєму складі багато вітамінів. Фрукти ростуть на деревах, наприклад, як ці яблука. Дерево яблуня, а плід – яблуко. Місце, де вирощують фрукти, називають сад. Всі фрукти ростуть на одному дереві? Ні. Кожне фруктове дерево має свою назву і свій плід. На грушовому дереві родять груші, на вишневому – вишні, на абрикосовому – абрикоси. Давайте пригадаємо фрукти, назви фруктів, які ви точно знаєте. Яблуко, груша, персик, слива, вишні, абрикос. У більш теплих регіонах нашої країни ростуть дині, інжир, хурма. А ще вам відомі фрукти, які нам завозять з інших країн, з більш теплим і спекотним кліматом. Хурма, гранат, апельсин, мандарин, лимон, ківі, банани, ананас, авокадо.
Допоможіть Масі з'єднати тінь з фруктом. Знайди, якому фрукту належить тінь. Придивись уважно. Ось перша тінь. Листочки, ягоди. Так, правильно, ти молодець. Ця тінь належить винограду. Друга тінь, ти вже здогадався. Це банани, правильно. І третя тінь, якому фрукту належить, ти вже знаєш, правильно, груші. Перша тінь кругленький, ароматний, правильно. Так, ти вже здогадався, це апельсин, вірно. Друга тінь – це слива, правильно. І третя картинка, мабуть, ти ні з чим не переплутав, бо тут дві вишеньки. Правильно, це вишні. Де ж можна придбати фрукти? Якщо у вас є фруктовий сад і ви дбали про нього, то ви можете зібрати врожай в своєму фруктовому саду. Ще можна придбати фрукти у супермаркету, у крамниці або на базарі. А що ж можна приготувати з фруктів? Фіксикам вже не терпиться дізнатись. Допомагайте. Правильно, сік. Смачний солодкий сік. Варення, компот, десерти, фруктові десерти і навіть морозиво. Ой, як смачно! А який сік вийде у нолика? <clears throat> Сік з персика. Який це сік? Персиковий, правильно. Сік із сливи. Який це сік? Сливовий. Вірно? Сік з абрикоси.